Хтось може помолитись чи проскакувати. Ми перші різко не повинні поїхати. Ми повинні поїхати плавно, плавно. Просто відпускаємо тормоз, трішки газку. Ми вже не перші, тож вже норму. Але зліва справа все рівно подивляємося. Норм, всі стоять, все гарно. О, побачили трамвай, так? поки так. дивились, случайно. Тут у нас зміщення буде. Стрічно немає. Але пригальмовуємо. Не треба прямо в хвіст йому заїжджати. Наступного не буде трамваю. Вони а, можуть хороводом іти. Він, він стоїть? стоїть, Він стоїть, ми їдемо. Його бездія наша дія. Далі що буде? Перешкода. А, він стойвати буде. Так, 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 а так. Він буде ставати. Гарно. Я вже думав, я вже думав не цей, не зупинився. <поставці> Ці трамваї, це моя карма. Пока щеки, чого не вмикаємо? Чи ви прямо рухаєтесь? Прямо. І хай буде у нас е, цей е, покашік, да? так? Ми, ми ж не будем. передумали, так? Да? Mm -hmm. Добре. Ми продовжуємо рухатися в своїй смузі. Погнали? Mm -hmm. Продовжуємо рухатись в своїй смузі. Mm -hmm. А там розберемось. Подивляємося. Mm -hmm. Дофіга їх, так? Да? Mm -hmm. Пригальмовуємо показово, щоб вони побачили наші стопи. Щоб вони пришвидшились і звалили. Oh, цей не ще? Подякуємо йому. А на іспиті не вздумайте, тільки в голос. Що тут попереду, їдрем, батон? Обмежена людовість. Що там, немає? Дітей, собак, бабок, погнали. Їдем, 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 їдем. Випереджаємо, трамвай, нахрен він нам тут збоку, так? Так, попереду ще бляха. Так, і що він робить? Стоїть поки що. Добре. Без показчиків? Але двері відкриті. Ага. Люди в ньому є? Є люди? Немає? Ой, зараза по-любому поїде в депо. Але так. ми встигли, так? Він ще так. ж не сів, да? так? Так. Він навіть без покажчика ще був. Але мені здається, що він в депо поїде. Далі. Цей не поїде? Дивіться, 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 мимо проїхав поворотика. Да. Бачили там рельси і в нього передні колеса пішли прямо. Попереду. Обначено. Добре, видивляємося. Немає нікого. Нема. Погнали. Немо. Далі що у нас? Прішкода. Добре. Де той трамвай? Ще там далеко? No. Добре, обережненько об'їжджаємо, повністю заїжджати не треба на трамвайні. І відразу правий покажік. Правое зеркало, Подалі от него, побачите його его в зеркале. вымыкаем пока Йдемо Идем Ой, а это что такое? На чувачок. Это не на пешеходном они? Да? Ага. Далее мы до перехрестя на перехресті праворуч. Значит, что? А пока шик. Это левый ядрен батон. Правый зеркало. И вперед, зеркало. І вперед. Пригальмувати, вимикаємо. Через плече. Лівого трамваю немає? Немає. Через плече немає? А, он не То далеко. На що цей цікавить? біля нас? Справа немає? Немає. Слідчого. Не, не газуємо, просто пкотимося. Зліва далеко. Не до нас? Справа здалеку, не до нас. Немає. Зліва ще раз. Не показалась. Справа немає. там все нормуль. Це ми впевнились в безпечності проєкту трамвайних колій. Тягнемо далі. І... Напроти оцієї балалайки прилеглої вмикаємо чпок. Поступати з кому будемо. Тим хто зліва. Добре, в основному вони їдуть по лівій смузі, а ми вправу хочемо, але проконтролюємося. Пригальмуємо, підкрутимо. Ось вона, бардюрочка підкручується, і ми підкручуємося. Глянемо, нас прикривають трішки, підкрутимо ще. Справа там людей немає, хоч добре, зліва в нас ніхто не хіряче. То ж погнали Так, і в дзеркало можна ще глянути. Норм. Так. І погнали, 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 погнали! Звалюємо звідси. Далі ми по головній, то куди? Лівору значить Лівий і? Реал, що? Лівий показчек. Перелаштовуємо. Добре, і погнали. І вимикаємо, ми перелаштувались. Газку.